На базі будинку дитини у Надвірній може бути створений обласний реабілітаційний центр. За даними Департаменту охорони здоров'я, нині на Івано-Франківщині мешкає майже сім тисяч дітей з обмеженими можливостями. Більшість із них мають шанси на успішну реабілітацію, стверджують фахівці. Вона необхідна насамперед пацієнтам з вадами розвитку, захворюваннями центральної нервової системи, розладами психіки, слуху, ендокринними хворобами, патологією слуху. Про перспективи створення центру дивіться у наступному сюжеті.
Будинок дитини у Надвірній працює з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. На цей час тут перебуває близько півсотні малюків, хоча приміщення дозволяє прийняти вп'ятеро більше. Торік в одному з корпусів було відкрито відділення паліативної допомоги. Тепер обласний департамент охорони здоров'я розглядає можливості облаштування на цій території реабілітаційного центру обласного масштабу. Потреба в такому закладі надзвичайно велика, констатує директор департаменту.
Ми маємо первинну реабілітацію в нашій обласній клінічній лікарні, але це є перший етап. І на другому етапі ми бачимо, щоб тут був багатопрофільний, різнопрофільний реабілітаційний центр для дітей всієї області, а можливо навіть не тільки області.
Для облаштування реабілітаційного центру обласна адміністрація сподівається залучити кошти від міжнародних грантів. Наразі лише розробляється проект, в якому Надвірнянський будинок дитини розглядають як один із можливих варіантів.
Тут є вся необхідна база, і рекреаційна зона, і напрацювання, і штат, і якийсь досвід роботи. І, ну, один з найімовірніших варіантів розвитку цього проекту саме тут, в місті Надвірній. Поки що так ми опрацьовуємо.
Завдання місцевої влади дбати про реабілітацію дітей, особливо в цей складний час, коли на сході нашої держави покидають рідну домівку, рідні близькі, які перебувають в час АТО, в час неоголошеної війни з російським агресором, прийняти, реабілітувати і допомогти конкретними справами.
Для проведення реабілітації, стверджують медики, в області є база, відповідні фахівці та можливості для оснащення майбутнього закладу необхідним обладнанням.